Всім привіт! Ми з Олесею йдемо в бібліотеку за книжками. Подивіться, який гарні, гарний годинник. Він, до речі, навіть показує правильний час. Бібліотечка наша там. Ми записані в ній. По вулиці Вінніченка. Як вийдемо з бібліотечки, поведемо вас отуди. По той дорожці і покажемо, що є внутрі. Ми вийшли вже з бібліотеки. Як і обіцяли, йдемо з вами в цей перехід. Заходимо в браму. Тут стоїть отака статуя. Ось так, ви, отак виглядає воно внутрі.
А там гамаки є.
Так. Там якийсь ресторан.
Боже, як класно. Можна отак бойтеся і загорати. Мій варіант.
Тут дуже гарна архітектура. Сядки. Олеся. Дерево з яблуками бачу, нічого собі. Цікаво, куди ведеться двері. Подивіться, які там зверху статуї стоять. Така капличка невеличка. Ну, це не капличка. Там внутрі колодязь був раніше. Зараз він закритий.
Голубенок, спасите голубенок.
Голубятко. Що ти? Що ти тут сидиш? Пішли з нами?